Пам'ятаєш, як Amazon колись продавав книжки? Ніхто тоді навіть не уявляв, що Amazon стане глобальною імперією. Така ж сама ситуація сьогодні з компанією Circle. Це компанія, яка створила цифровий долар USDC. Вона тепер виходить на IPO прямо на Нью-Йоркську фондову біржу, на Wall Street, туди, де торгуються Apple, Visa і JP Morgan. Якщо ти думаєш, <laughs> ну окей, це ще одна компанія, ти не бачиш головного. Це не просто вихід на біржу, це заявка на силу, це легітимність, це міст між старим світом фінансів і новою криптоекономікою. USDC – це не просто токен, це вже сьогодні інфраструктура для трейдингу, DeFi, крос-бордер платежів. І тепер з аудитом, з правовою базою він стає доступним навіть для великих гравців типу пенсійних фондів. Circle не просто хоче грошей. Вони кажуть: ми нова форма долара. Це символічне вторгнення в стару систему. Поки ти читаєш меми і чекаєш альтсезон, Wall Street вже додає USDC у свої звіти. IPO Circle – це не подія, це поворотна точка. І поки інші чекають сплеску, розумні дивляться на фундамент. Підпишись, щоб не пропустити головне, бо майбутнє вже почалося.